Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Це моє нове відео. Як я і обіцяла, я хочу вам розповісти про мій досвід побачень тут, у Каліфорнії, у Лос-Анджелесі, де я наразі вже загалом більше 3 років. Незважаючи на мій від'їзд до України та півроку я була тут відсутня, але ж загалом все ж таки це близько 3 років вже. Я, до речі, у своєму житті ніколи не реєструвалась на таких сайтах знайомств, як Tinder. Мені вже вчора написали у коментарях, що чому я не зареєструюсь, та якісь такі інші популярні сайти знайомств. Я <laughs> все своє життя не мала якоїсь такої нестачі чоловічої уваги, та я завжди знайомилася через знайомих по роботі, якось органічно у реальному житті. Так? В нас в Одесі люди відкриті, вони, я одеситка саме, люди в Одесі відкриті для спілкування, відкриті для знайомств. Та навіть те, що популярно тут в Америці як small talk, в нас в Одесі, до речі, теж це завжди було. Тобто немає ніяких перепонів для того, щоб почати розмову. Тому в мене це ніколи не стояло, так знаєте, якоюсь проблемою. Не було в мене такого досвіду загалом. Але ось тут, як я вам вже вчора сказала про цю проблему, що немає зовсім ніякого спілкування, тим паче, що коли ти приїжджаєш тимчасово, ти працюєш, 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 але коли ти вертаєшся поглядом назад, я прошу пробачення за шум вулиці. Я намагалась десь знайти ближче, зручніше місце, та це, мабуть, єдине. Тому пробачайте мене за це заздалегідь. Я хочу сказати, що якщо ти вертаєшся поглядом так, на ось 3 роки тут я мешкаю, і я розуміла, що за тим, що я працюю, потім я сідаю в автівку, я їду додому або в магазин, я ніколи ні з ким не знайомилась тут. Так, люди до тебе звертаються, вони цей small talk завжди він присутній тут, але на цьому все і лишається, бо кожен живе своє життя і, мабуть, я навіть не знаю, чи являється нормою для американців ось так знайомитись на вулиці, у магазинах, де-інде. У мене такого не було. Я знайомилася лише <clears throat> Тут я знайомилася з людьми лише через когось. Ось я розумію, що час йде, час плине. Мені дуже-дуже самотньо, я не маю зовсім ніякого спілкування. І я не реєструвалася спеціально на сайті знайомств, але у Фейсбуці дуже багато людей спілкуються, можуть писати тобі в особисті повідомлення, якось, мабуть, вони бачать тебе у групах якісь. Це можуть бути і українці, і американці. Ось мені тут наразі писали особисті. Але я не знаю, що це за людина, і зазвичай це просто якісь люди, які хочуть написати тобі комплімент і все. Та у цьому ж Фейсбуці є такий додаток, розділ, це не додаток, це розділ, він називається «Знайомство». Та він не усім користувачам доступен, там, я не знаю, навіть мої не всі подружки могли цей відділ відкрити, я не знаю, як це працює. Ось, але в мене він з'явився, я там навіть не потрібно було реєструватись, бо там ти вже є, там тільки ти даєш згоду, щоб почати там знайомитись. Ось, я почала там знайомитись, мені стали писати люди, які територіально знаходяться ось недалеко від мене, там десь близько 300-400 кілометрів. І писали американці, писали багато, і по сьогодні вони мені теж пишуть. Але знаєте, за весь період в мене було лише, мабуть, 4 чи 5 побачень загалом. А за минулі роки, припустимо, 2 роки, то взагалі в мене було лише одне побачення з людиною, з якою ми спілкувалися потім. Не побачення, а знайомство. З цією людиною ми спілкувалися потім та майже не обрали шлюб. Я вже вчора казала про це. Слава Богу, це лишилося у минулому, бо ця людина спочатку мені здалася дуже щирою, дуже відкритою, не дивлячись на те, що в мене не було ніякої такої симпатії до цієї людини, як до чоловіка. У мене було більш, знаєте, як до людини, бо людина спочатку себе дуже гарно поводила зі мною. Якщо чесно, то він завжди дуже гарно зі мною себе поводив. Не було такого, що якось я розчарувалась, але я розчарувалась через певні обставини, коли потрібно для мене було зробити трошки більше. Це не матеріальні якісь речі, це потрібно було просто приїхати до мене в іншу країну та обрати шлюб в іншій країні. Людина не захотіла якісь складнощі у своє життя, та я його розумію, я ні в якому разі не хочу зараз про нього якось негативно висловлюватись. Та ця ситуація, яка трапилася між нами, мені, мабуть, так Бог показав, що це зовсім не моя людина, та в мене рожеві окуляри якось спали з обличчя, з очей. Ось, але зараз не про це, а про загалом мій досвід.
На цих онлайн-побаченнях, це навіть не сайт знайомств, та все ж таки. Ця людина була присутня близько 1,5 року у моєму житті, і я ні з ким більше не зустрічалась. Ми ходили на побачення такі в дружній плоскості, так? Бо, звичайно, він хотів інших відносин, але я йому щиро відповіла, що я не готова до ніяких більше відносин з ним, як недружніх. Саме тому, що ця людина мені не подобалася фізично. Так, це зовсім не мій чоловік, він був набагато мене старший, він якось намагався допомогти мені і моїй родині, інколи там купляв якісь продукти харчування, привозив. Тобто він проявляв себе дуже гарно у мій бік. І, мабуть, досі в мене така згадка лишилася про нього як про порядну, добру людину, але не мою. Цього разу, коли я вже повернулася вдруге в Америку, я розуміла, що, мабуть, нічого не зміниться, якщо я за 2 роки не знайшла жодного разу людину, яка б мені подобалася і фізично, і була мені спорідненою душею якоюсь, знаєте, то цього не трапиться. Якщо, звісно, я би мала намір лише легалізуватися будь-яким чином, вийти заміж за будь-кого, я вважаю, що для мене це не була б якась велика проблема, не лише для мене, бо багато жінок саме такий шлях обирають, якщо шукають легалізацію в США, та вони знаходять, що вони шукають. Я не шукала людину, з якою мені конче потрібно було б обрати шлюб, бо якщо б я шукала, то ця людина була б ось цей чоловік, про якого я вам розповідала, бо він пропонував мені шлюб, навіть коли ми поїхали з донькою, та знову ж таки потім він трошки здав задню, бо він не хотів їхати у іншу країну Європи. Я не знаю, з яких саме причин. Це справа, знаєте, минула, але коли я повернулася вже другого разу, то він був дуже радий, що йому ці труднощі більше не потрібно буде долати, та запропонував мені шлюб знову. Але для мене ця людина вже проявила себе у мій бік, і тому я Я не згодилася на це. Ось, а вернемося до побачень з сайту, цього умовного сайту знайомств. Пишуть американці, пишуть кожного дня, що вони пишуть? Вони пишуть "Hello, how are you?" Вони питають, як справи. Я відповідаю, звісно, бо це добрий початок. Тут так всі починають знайомство, просто питають: "Привіт, як справи?" І <laughs> коли я відповідаю, все більше вони цього дня вже не пишуть, і майже кожного дня, майже кожного дня, це я не прибільшую, це я кажу, як є. Вони пишуть те ж саме: "Привіт, як справи, як минає твій день, як твої вихідні", та щось на кшталт цього. І це постійно одне й те ж саме. Інколи інші американці починають прям таки з запрошення на побачення. Вони питають, коли ми можемо зустрітися, і коли я відповідаю, що перш ніж потратити свій час та час людини, яка запрошує на побачення, потрібно якось елементарно, в моїй уяві, так, потрібно якось елементарно зрозуміти, що це за людина. Якесь мінімальне початкове спілкування до побачення повинно бути у моїй уяві. Знову ж таки, на що я отримую відповідь кожного разу одне й те саме: краще одразу зустрітися, і так буде краще зрозуміти одне одного. Ось, я на це не погоджуюсь, бо в мене вже був досвід побачень саме на цьому сайті на Фейсбуці, згодом розповім, коли я знайомилася ось так з людиною, та мені писали: "О, я там знаходжусь неподалеко від тебе зараз", бо вони питали, де ти знаходишся. І ну, я думала: окей, якщо чоловік, якщо людина рядом знаходиться, то ми можемо скористатися цією можливістю та випити каву десь, чай. І я зустрічалась, і я розуміла, що я витратила свій час на людину, яка мені зовсім не цікава. Я бажаю цього запобігти у наступному, то елементарне уявлення про людину, з якою ти йдеш на побачення, повинно бути, і крапка. Але ж вони так дивно це сприймають, начебто я якась ненормальна в плані, що ненормальна, нетипова, так що зазвичай всі погоджуються, дівчата, немає різниці, які вони українки чи американки, що всі погоджуються. Так, звісно, чоловіки зараз, тим паче тут, у Каліфорнії, у Лос-Анджелесі, вони дуже розпещені, скажімо так, жіночою увагою. Так, саме із цих обставин, що багатьох кого цікавить легалізація шляхом шлюбу. Ось, тому багато жінок, знаєте, хто навіть не буде сперечатись, а згоден повністю робити все, що їм пропонують чоловіки. Так? Я зовсім інша людина, і як я вже вам казала, я взагалі не маю намір легалізації через будь-якого чоловіка. Звісно, я не буду лукавити та зараз казати, що якщо б я зустріла свою людину, то я б, не дай Боже, не обрала з ним шлюб, бо щоб, не дай Боже, він не подумав, що я хочу через нього легалізувати. Звісно, ні. Але наразі такої людини немає навіть в уявному горизонті подій. Та я завжди кажу, що ми повинні спочатку впізнати друг друга, які в нас цінності, чи співпадають наші цінності. Також дуже багато чоловіків мають фейкові акаунти з такими, знаєте, фотографіями з штучним інтелектом зроблені. І я такі анкети взагалі навіть не розглядаю для листування. Та інший тип чоловіків, вони розповідають про себе трошки, якісь банальні такі речі, про свої хобі, про те, що вони шукають у жінці. І коли ти починаєш з ними спілкуватися далі, то вони теж якось, знаєте, цю ініціативу не продовжують. Так? Вони жагають швидких побачень. І ще раз кажу, тому що багато інших жінок, вони ж не тільки зі мною листуються, так? Багато інших жінок навіть перші пропонують ці побачення, бо вони вважають, що на побаченні вона може якось зачарувати чоловіка, це також має місце бути, та він вже буде на гачку в неї. Знаєте, я вважаю, що моя людина, яку я шукаю, вона мене знайде. Ось такі в мені якісь консервативні, непопулярні зараз вбачання цих подій, да? Коли людина знайомиться з іншою людиною, як все повинно бути і як поступово це трапляється. Так? Спочатку люди впізнають одне одного, та вже потім вони йдуть на побачення. Звісно, є виключення, але ті виключення, що були в мене, вони для мене мали такі наслідки, що я поверталася додому і розуміла, що я втратила час, і що мені потрібно було спочатку пізнати людину по листуванню, так, по переписці. Ось, та багато чоловіків, вони, навіть якщо запрошують на побачення, я розповідаю, що я бажаю піти на побачення, яке буде близько до мого місця проживання, бо в мене немає автівки. Я не хочу, щоб чоловік за мною заїжджав, знав мою адресу, і пропоную десь, де мені зручно, так? Я ніколи не буду там питати, а чи заплатиш ти за моє таксі? <laughs> Ніколи. І це недоречно.
Та знову ж запрошую десь близько мого місця проживання. І коли я кажу, що ми можемо зустрітися добре на 15 хвилин, бо це дуже важливий момент, десь біля мене, вони начебто як засмучуються на тебе, бо вони пропонують десь поїхати далеко на берег океану чи в якусь іншу локацію, де мені буде вкрай незручно, бо я не хочу потім і спочатку платити кошти за таксі, а таксі тут дуже дороге. Десь близько 100-150 доларів там, де вони мені пропонують поїхати з ними, з незнайомою людиною. Я не знаю, як це все повернеться. Можливо, не дай Боже, мені доведеться тікати звідти, втрачати такі кошти. Заради чого? Заради того, щоб зрозуміти, що людина мені не потрібна, що це не моя людина. Тому ті чоловіки, які погоджувалися зустрічатися десь на моїх, скажімо так, за моїми, скажімо так, правилами, то я зрозуміла, що мені не цікаві ці люди, що я добре зробила, що я зразу обозначила ліміт, начебто такий умовний ліміт часу. Ми випили з ними чай, каву та розійшлися. І це все. А ось так, щоб хтось писав з наміром дійсно впізнати тебе як людину, впізнати тебе як потенційну свою дружину або жінку для серйозних відносин, такого тут в мене не було і не траплялося, окрім ось випадку, що я вам розповідала, єдиний чоловік, але він мені ніяк не подобався як чоловік саме. Ти знаєте, я знаю багатьох жінок, які розповідають у своїх блогах про свій досвід, та вони ходять на ці побачення як на працю. Вони платять кошти, щоб зареєструватись на якісь платні сайти, стати там, це якісь членські взноси, начебто там більш вирогідність зустріти якогось серйозного, багатого чоловіка. Мені це не цікаво, я не буду реєструватись, платити кошти, щоб зустріти свою людину. Тим паче, дивіться, яка ситуація. Чоловіки дуже добре розуміють, що жінка сплатила кошти з надією знайти там якогось більш-менш фінансово забезпеченого чоловіка. І постає питання, як цей чоловік, розуміючи це, буде відноситись вже на першому етапі до цієї жінки, так? Мені чомусь здається, що з неповагою, бо якщо ти розумієш, що шукають саме такий тип чоловіків, то, мабуть, Це теж для мене це не окей, так? Бо я по іншим критеріям обираю до себе чоловіка. Також є інший тип чоловіків, які, їх, до речі, дуже багато, які планують і бажають вийти з більш-менш гарною дівчиною якось у люди або у компанію, запрошують на якусь вечірку, компанію їх товаришів. Я це зразу ігнорую, бо розумію, що людину цікавить лише провести час ось так ось без зобов'язань з дівчиною, просто для супровіду. Я не кажу зараз про ескорт, це, мабуть, зовсім інші сайти. Я кажу про враження, яке в мене виникає при таких запрошеннях на побачення. Я навіть зразу можу заблокувати таку людину. Ще жодного разу я не зустріла чоловіка з серйозними намірами, окрім того, що я вам розповідала. Там людина одразу розповіла, що шукає, що хоче створити родину. Ми мали змогу перед побаченням спілкуватися по відеозв'язку з ним, побачити одне одного. Це, звісно, мене налаштувало на побачення з ним. Але у всіх інших випадках жодного разу чоловік мені не довів на першому етапі листування, що він має серйозні наміри. А мене не цікавить чоловіки, які шукають легких побачень. Хоча я знаю, що багато чоловіків, мабуть, за своєю психологією не шукають одразу серйозних відносин, це скоріше рідкісне явище, та вони шукають easy таких побачень, знаєте, без зобов'язань, та вони багато навіть вказують: шукаю відносини без зобов'язань. Тобто це одразу для мене людина, яка мені не підходить. Я не буду витрачати свій час на якісь побачення з людиною, яка хоче розважитись або гарно провести вечір. Ось, тому, бачите, я дуже складна людина для пошуку чоловіка у сучасних реаліях, бо я, знаєте, я взагалі дуже складна за характером людина. І наразі треба зізнати, що дуже велика конкуренція красивих дівчат та ще і дуже легких до спілкування, доступних дівчат. І чоловіки, як я вже сказала, цим дуже розпещені. Тому мені цілком зрозуміло, чому, якщо я відмовляю їм та кажу, що мене не цікавить такий формат відносин, вони одразу переключаються та знаходять те, що вони шукають, дуже-дуже швидко. Бо саме у Каліфорнії дуже багато гарних українських дівчат і дівчат з інших країн, які дуже гарні, молоді, які згодні на усе, що пропонують чоловіки, це зовсім не мій випадок. Тому я розумію, чому я не маю успіху на цих сайтах знайомств. Ось, але, знаєте, все рівно це дуже неприємно, бо я розумію, що я якось не стандарт сучасних жінок, не стандарт саме у сенсі поведінки, саме у сенсі тому, що я шукаю свою людину, яка буде мене приваблювати ззовні, зсередини, яка буде моєю, начебто, як другою половинкою, так? Як це банально не звучить, але це так. Ось, і я розумію, що саме мені дуже важко підібрати таку людину для себе. Це дуже велика рідкість. І ще, щоб ця людина була свободна, так, не у стосунках. Це дуже важко. Чи буду я намагатися подалі шукати людину ось саме в онлайн-просторі? Так, буду, бо я вважаю, що треба використовувати всі шанси, які в нас є наразі. А в мене наразі тільки і є, що якось знайти людину, яка мене знайде, чи я її знайду якось в онлайн-просторі. Так? Шанси, як я розглядаю ці шанси, дуже малі. Але вони є. Саме тому я і не видаляю цей розділ у Фейсбуці, бо, знаєте, коли ти не маєш жодного шансу, як мені здається, зустріти свою людину у реальному житті, тут, на чужбині, то всі шанси дають якусь надію. А завдяки саме надії ми живемо. Ось така моя історія сьогодні. Дякую вам за ваші коментарі під попередніми моїми відео, за вашу неймовірну підтримку. Я навіть не сподівалася на таку підтримку від вас. Дуже вам дякую за кожен коментар, за вашу вподобайку, за підписку. Бо, знаєте, коли ти не маєш нікого, хто тебе може підтримати якось, так ось я за останні там тижні, як я записувала ці відео для вас, зрозуміла, що такі люди в мене є. Дуже вам дякую за перегляд. Ще раз вибачаю за <laughs> цей шум навколо мене. Та до нових відео. Бувайте!